Шановні депутати, з 22 обраних депутатів на сесію прибуло 12 депутатів. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Нагадую, що ведеться відеозапис даного засідання. На сесії присутній керівник відділу земельного і старости. Старости Ніна Ярославівна і Оксана Степанівна. У нас, як завжди, є пропозиція вибрати секретаря пленарного засідання Ірину Васильівну і секретаря лічильної комісії Наталію Ярославівну. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Прошу зайняти свої місця. Тоді прошу 48-му позачергову сесію 8-го демократичного скликання вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх, хто загинув, всіх українців, хто загинув під час російсько-української війни. Дякую.
Перед порядком денним прошу ще, маю доручення від обласної ради. Відповідно до положення про грамоту голови Івано-Франківської обласної ради, затвердженого рішенням обласної ради від 12.11.2021 року, за активну громадянську позицію, волонтерство та доброчинність в умовах російсько-української війни нагородити грамотою голови Івано-Франківської обласної ради, волонтера, депутата Старобогородчанської селищної сільської ради 8-го демократичного скликання, депутата Богородчанської районної ради 7-го демократичного скликання Дидича Романа Васильовича. Вітаю, вітаю.
Дякую.
Підстава клопотання депутата обласної ради М. Рудик від 20.08.2025 року.
Дякую.
Тако, якщо можна. І ще одне, якщо чесно, не пам'ятаю на минулій сесії, чи ми вітали Ігоря Ярославовича, тому що депутатів попередньо ми вітали з народженням сина і з поповненням, як то кажуть, збільшення демографічної, покращення демографічної ситуації в нашій громаді, то від себе особисто, від нас всіх вітаємо Ігоря Ярославовича з поповненням сім'ї, з народженням сина, нехай буде здоровий, щасливий і, як то кажуть, депутати підказують.
Не зупиняйся.
Дякую. Дякую.
Вітання. Порядок денний засідання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Друге. Про надання дозволу Старобогородчанській сільській раді на поділ земельної ділянки комунальної власності, що знаходиться за межами села Гринівка. Третє. Про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, призначення якої змінюється. В порядку денному було три питання в розпорядженні. Було три питання, але на комісії у нас, на земельній комісії ми розглянули більше питань. У вас в порядку денному вже є порядок денний зі змінами, тому є пропозиція включити наступні питання порядку денного в порядок денний зі змінами. Тому прошу проголосувати за порядок денний за основу.
Гаврилюк Олег. Капущак Ірина.
За.
Демчишин Наталія.
За.
Дем'янко Параска.
За.
Дидич Роман.
За.
Хіменець Олександр. За. Киселичак Дмитро.
За.
Соловей Іван.
За.
Шак Мар'яна.
За.
Сенич Ігор за. Здерка Ігор. Сенич Юрій.
За.
Петишин Володимир.
За.
Три.
13 за, рішення прийнято. Дякую. Є пропозиція у порядку денному, згідно порядку денного зі змінами, включити 7 питань згідно того порядку денного, який у вас є. Тобто додати 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 питання в порядок денний. Чи є ще якісь пропозиції і зауваження до порядку денного? Якщо нема, прошу проголосувати за порядок денний зі змінами та в цілому.
Гаврилюк Олег.
За.
Капущак Ірина.
За.
Демчишин Наталія.
За.
Дем'янко Параска. Дидич Роман.
За.
Хіменець Олександр.
За.
Киселичак Дмитро.
За.
Соловей Іван.
За.
Шак Мар'яна.
За.
Сенич Ігор за. Здерка Ігор.
За.
Сенич Юрій.
За.
Петишин Володимир.
За.
13.
13 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Прошу.
Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по передачі в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення, кадастровий номер 26 204 868 02 01 001 0337. Шановні депутати, значить, в серпні місяці сесія надавала дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на конкурентних засадах для іншого сільськогосподарського призначення, яка знаходиться в селі Гринівка по вулиці Богдана Яцьківа. Це бувший господарський двір. І ось станом на сьогоднішній день на розгляд поступив уже розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Є сформована земельна ділянка площею 2 гектари 10,95 сотих. Земельна ділянка включена в перелік, що виноситься на аукціон. На даний час ми розглядаємо затвердження проекту землеустрою, а також встановлення терміну аукціону та відсоткову ставку. Ну, відсоткову ставку ми на аукціонах стартуємо від 12%. Від 12%. Стосовно терміну, на постійній комісії з питань архітектури і земельних відносин розглядалася і була пропозиція 20 років. Тепер я хотів би почути ваші пропозиції.
Ви з ними сконтактовували, нічого не було.
Сконтактовували, вони, в принципі, ну, погодили, що їм достатньо. Такого терміну їм достатньо. Ну, люди планують ну, швидше зробити Ну, то, що вони там запланували, хоче зробити, і тоді там буде стояти вже питання викупу земельної ділянки і ну, власність, напевно, швидше за все. Тому, в принципі, вони сказали, що їм на 20 років
Влаштовує.
влаштовує, так, не треба більше.
Хай працює, голосуємо.
Прошу проголосувати і підтримати.
Гаврилюк Олег.
За.
Капущак Ірина.
За.
Демчишин.